Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, одинадцяте лютого, і в цьому випуску ви побачите.
У Миколаївському національному аграрному університеті вперше в режимі онлайн відбулася співбесіда студентів, що бажають пройти практику за кордоном. Студенти Миколаївського національного аграрного університету зустрілися з представником кримінальної міліції у справах дітей в Миколаївській області. На базі Миколаївського НАУ відбувся тренінг з лідерства. У межах профорієнтаційної роботи колектив Миколаївського національного аграрного університету завітав до учнів загальноосвітніх навчальних закладів Єланецького району.
третього лютого у Миколаївському національному аграрному університеті вперше в режимі онлайн відбулася співбесіда студентів, що бажають взяти участь у спільній програмі практики нашого університету та університету Вайнштефан Трісдорф, Німеччина.
Співбесіди студентів та німецьких викладачів проходили у режимі онлайн за допомогою відеозв'язку. На сьогоднішній день між навчальними закладами підписано договір про співпрацю, у рамках якого студенти Миколаївського національного аграрного університету мають можливість пройти виробничу практику на найкращих аграрних підприємствах земель Баварія, Баден-Вюртемберг, Гессен та інші.
<laughs> Ja, ich bin ledig. Ledig. Ich rauche nicht. Ja, das ist sehr, sehr, sehr gut.
Деякі студенти шляхом подальшого відбору отримують шанс безкоштовно навчатись на магістерському курсі міжнародного аграрного менеджменту Ем Бе А і отримати диплом одного з найкращих університетів Німеччини – університету Вайнштефан Трісдорф.
В результате реализации международных программ Николаевским национальным аграрным университетом заключен договор с Университетом прикладных наук Вайштефан, который предусматривает сотрудничество в следующих направлениях. Первое направление – это подготовка наших студентов, имеющих диплом бакалавра, студенты всех специальностей, в магистратуре немецкого университета Вайштефан. Студенты по окончанию учебы получат диплом международного образца, диплом магистра по специальности аграрный менеджмент. Обучение для студентов нашего университета в Германии бесплатное. Второе направление предусматривает практическую подготовку студентов вторых и третьих курсов всех специальностей в ведущих предприятиях Германии.
Результати співбесід будуть відомі пізніше, після обробки матеріалів співбесід співробітниками міжнародного відділу університету Вайнштефан Трісдорф.
Це чудова можливість спробувати свої сили в знанні німецької мови, познайомитись з такою людиною. Було дуже цікаво поспілкуватися, дізнатися, що йому цікаво знати про нас і розповісти про себе. Йому було дуже цікаво знати, де ми проходили практику тут на Україні, що ми взагалі вміємо робити.
Таке вперше спілкування з людьми з іншими країнами.
Шляхом новітніх технологій. Досвід спілкування вживу вже був, але такого ще не було. І я використаю цей досвід в майбутньому.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету зустрілися з представником кримінальної міліції у справах дітей в Миколаївській області та дізналися про кримінальну обстановку в області.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету зустрілися із заступником начальника сектору кримінальної міліції у справах дітей в Миколаївській області Сергієм Дімідовим. Привітала гостя в стінах університету проректор з виховної роботи Миколаївського НАУ Наталія Шарата.
Сьогодні ми запросили до нас заступника начальника сектору криміногенної міліції у справах дітей. Буде застерігати вас в тому, щоб ви були у власній безпеці, в тому, щоб у безпеці були ваші близькі, рідні.
Сергій Дімідов розповів студентам про основні кримінальні правопорушення та відповідальність за скоєння таких вчинків, навівши відповідні статті із Кодексу про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України. Студентам було наведено реальні випадки із життя у сфері кримінальної злочинності та наголошено, аби не стати жертвою злочинів, необхідно постійно дбати про свою безпеку.
На цій лекції ми розглядали види кодексів України, а також здебільшого ми зосередились на Кримінальному кодексі України, почули дуже цікаві історії та про те, як зберегти власну безпеку.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся тренінг з лідерства, який провела заступник директора департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації Ганна Каськова.
Вміння ефективно спілкуватися – це запорука успіху, тому налагодження ефективних комунікацій та вміння спілкуватися з людьми – необхідна характеристика справжнього сучасного лідера.
То ли это школьная стенгазета, то ли это всеукраинское телевидение и так далее. Всегда используйте любую трибуну и говорите о себе и о других только хорошо. Только хорошо. Все. Помните, мы в прошлый раз говорили, говорить только хорошо, и вы увидите, как, как вокруг вас сразу пространство перестроилось. Да?
На тренінг з лідерства завітали не лише студенти Миколаївського національного аграрного університету, а й представники з інших навчальних закладів Миколаєва. Усі завдання тренінгу було спрямовано на розвиток в кожного учасника таких якостей, як комунікативність, впевненість у собі, вміння виражати свої емоції, цілеспрямованість.
Під час тренінгу була дуже тепла та приємна атмосфера, після чого в мене залишились не тільки гарні спогади, а й дуже багато навичок долання конфліктних ситуацій та комунікативних бар'єрів. Всі ці навички потрібні не тільки майбутньому лідеру, так також кваліфікованому спеціалісту.
Під час тренінгу з комунікації я для себе знайшла дуже багато чого нового. Це є дуже важливим для розвитку студентського самоврядування, адже дуже важливо вміння спілкуватися в колективі, знаходити спільну мову з однодумцями. І дуже важливим є розуміння того, як ми ставимося до навколишніх Людей, що нас оточують. Дуже важливим є, наскільки ми можемо правильно оцінити ситуацію. Все це дає тренінг, який проводила Анна Леонідівна.
п'ятого лютого в рамках профорієнтаційної роботи колектив Миколаївського національного аграрного університету завітав до учнів загальноосвітніх навчальних закладів Єланецького району Миколаївської області з виїзним концертом.
Науково-педагогічні працівники факультету культури і виховання Миколаївського національного аграрного університету та студенти університету, учасники культурно-мистецького центру «Експромт» підготували для учнів єланецьких навчальних закладів концертну програму.
On the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.
Учні єланецьких навчальних закладів отримали корисну інформацію щодо умов навчання та спеціальностей, які можна здобути в Миколаївському національному аграрному університеті, можливість проходження виробничої практики за кордоном та реалізацію творчого потенціалу молоді в багаточисельних творчих гуртках культурно-мистецького центру «Експромт».
Ми сьогодні дуже раді були цій зустрічі, що наші випускники мали можливість ознайомитися із правилами вступу до цього вищого навчального закладу, побачити, як насправді відбувається дозвілля майбутніх студентів і фактичних студентів, ті, які зараз навчаються у даному вузі.
Е, Концерт мені дуже сподобався, всі е, студенти були дуже талановиті, е, на сцені вели себе легко і, ну, дуже гарно. Я вважаю, що е, в такий інститут можна вступати, і мені все сподобалось.
Этот концерт э, мне очень понравился, потому что м, много приятных впечатлений э, подарили нам именно студенты аграрного университета. Я считаю, что этот университет действительно э, способен воспитывать интеллектуальную элиту нашей страны. И также м, я, как ученик одиннадцатого класса, буду рассматривать решение о поступлении в этот университет.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. На все добре!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музику, грай, свою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, Ціла Україна, це моя любов.